Привіт! Підготовка до крок три, невідкладні стани, третя частина. Хто хоче скласти на максимальний бал, той підписується. Хто не підпишеться, той завалить крок, тому що пропустить мої важливі відео по підготовці. Починаємо. У чоловіка віком сімдесят три роки на тлі гострого тромбофлебіту, перше ключове слово, лівої стегнової вени з'явилися болі в правій половині грудної клітки, це вже друге, які посилюються при глибокому вдиху та кашлі, кровохаркання. Праворуч у нижніх відділах вислуховується шум тертя плеври. Який патологічний стан виник у пацієнта? Це тромбоемболія легеневої артерії. Яка далі діагностика? Ми можемо зробити пульмоангіографію, ка те і Е К Г. При Е К Г даються ще такі питання з таким показником ес один, к'ю три, те три на Е К Г. Це електрокардіографічний синдром при телі. Ознака Макджина Вайта. Далі. Наступне. Ще можуть говорити про те, що людині виконали якусь операцію, вона встає з кроваті і їй різко стає погано. Таке може бути. Ще можуть казати, що було варикозне розширення вен, не обов'язково гострий тромбофлебіт або ілеофеморальний флеботромбоз. Далі. Наступне. Хворіє жінка на епілепсію, великий судомний напад тривалістю дві хвилини. Через три хвилини після нападу свідомість не відновилася. Виникли повторні тоніко-клонічні судоми. Ми обираємо діазепам внутрішньовенно і забезпечення прохідності дихальних шляхів. Чому? Тому що на догоспітальному етапі ми вводимо тільки діазепам. Пропофол, кетамін, тіопентал, пояснюю, вони входять в третій етап, госпітальний етап при судомному статусі. На догоспітальному етапі ми забезпечуємо прохідність, оксигенацію, венозний доступ, моніторинг Ч С С, А Т, сатурації Е К Г, встановлюємо рівень глюкози. Якщо гіпоглікемія, вводимо сорокавідсотковий розчин глюкози. І на першому етапі ми вводимо діазепам внутрішньовенно. На другому етапі вводимо фенітоїн або вальпроат. І на третьому вже вводимо пропофол, тіопентал. Далі, шістнадцяте питання – це отруєння жінки.
Е, Получається, тут брадикардія сорок два на хвилину, слинотеча, сльозотеча і вологі різнокаліберні хрипи. І це при отруєнні хлорофосом. Дивимося, що ж це таке? Це холінергічний синдром. При ньому міоз, звуження зіниць, гіперсалівація, надмірне слиновиділення, брадикардія, бронхорея, виділення мокротиння, спазм бронхів, діарея, блювання, біль у животі, потовиділення, м'язові посмикування, судоми, зниження артеріального тиску, порушення свідомості, кома. Цей синдром часто описують за допомогою мнемоніки SLUDGE – Salivation, Lacrimation, Urination, Defecation, Gastrointestinal Upset, Emesis. І причини взагалі в загальному цього холінергічного синдрому – це отруєння інсектицидами, передозування антихолінестеразних засобів і деякі аутоімунні захворювання, наприклад, міастенія гравіс при неправильному лікуванні. І взагалі лікування цього холінергічного синдрому – це атропін, пралідоксим. Будь-який препарат, який закінчиться на оксим, будаксим в кроковських тестах попадається. Це реактиватори ацетилхолінестерази і симптоматична терапія. Salivation, lacrimation, urination, defecation, gastrointestinal при е, холінергічному синдромі. Тому обираємо атропін сульфат нуль цілих один відсоток. Далі. Травмована людина, Д Т П, викликали бригаду екстреної швидкої медичної допомоги, крепітація, перелом. Емфізема на шиї, вени на шиї напружені, дихання з лівого боку не вислуховується, закритий пневмоторакс. Часто, часто при тестах, де вказана автомобільна аварія, відповідь буде пневмоторакс. А вже який, це ми вже дивимося тут, що буде в умові задачі вказано. З чого починається серцево-легенева реанімація у пацієнтів з обструкцією дихальних шляхів стороннім тілом на догоспітальному етапі? Компресії можуть створити тиск у грудній клітці, який допоможе виштовхнути сторонній предмет з трахеї. Аналогічно до прийому Геймліха, але вже несвідомого пацієнта. Вони забезпечують мінімальну циркуляцію крові до мозку та серця, що критично важливо при зупинці е, серця. Після кожного циклу тридцяти компресій обов'язково оглядають ротову порожнину, щоб перевірити, чи не з'явився сторонній предмет, який можна видалити. Це правило діє навіть до спроб вентиляції, тобто спочатку тридцять компресій, потім два вдихи і так по колу. Далі, переливання еритроцитарних компонентів три мінус немає. Гемоглобін п'ятдесят п'ять, еритроцити один і п'ять. Пряме показання до переливання компонентів крові. Перша група крові – універсальний донор. Далі. Відновлення спонтанного кровообігу, різке підняття П С О два. Далі, при наданні дитині з тяжким нападом бронхіальної астми всі етапи медикаментозної терапії були неефективні, виберіть препарат запасу. Це магнезія сульфат двадцять п'ять відсотків сорок міліграм на кілограм. Це препарат резерву. Далі. Жінка віком двадцять сім років послизнулася на вулиці, впала лівим боком на бордюр. Самостійно прийшла додому, але стан погіршувався і чоловік викликав бригаду екстреної медичної допомоги. Тут можна запідозрити розрив селезінки, тому що лівим боком. Нестабільна гемодинаміка, покриви бліді, геморагічний шок, внутрішня кровотеча, ну, внутрішня кровотеча по нестабільній гемодинаміці і по тому, що покриви бліді, вологі, холодні. Далі, наступне. Електрична кардіоверсія. Чому вона тут виконується? Тому що тут нестабільна гемодинаміка. Перша частина крок три відео. Заходимо, дивимось, там більш детально пояснено, чому тут не вагусні маневри і не аміодарон, не верапаміл. Там чітко все пояснено. Нестабільна гемодинаміка, кардіоверсія. Далі. Електрична дефібриляція. Чому тут вона? Тому що тут нерегулярні, неоднакової форми та амплітуди хвилі. Це дефібрильований ритм. Електрична дефібриляція. Знову ж таки, дивимося мою першу частину відео. Яка більшість Яка кількість балів за шкалою Ком-Глазго необхідна для постановки діагнозу смерть мозку? Правильна відповідь три, тобто кома. У відділенні екстреної допомоги надійшла дворічна дівчинка, діагностовано раптову зупинку кровообігу. Розпочато реанімаційні заходи та грудні компресії. Визначте правильну глибину натискання. Одна третя передньо-заднього розміру грудної клітки. Далі. Пацієнтка віком сімдесяти двох років констатовано раптову зупинку кровообігу та розпочато розширені реанімаційні заходи. Більше сорока хвилин реанімаційних заходів у пацієнтки спостерігається стійка асистолія. Усі зворотні причини раптової зупинки кровообігу виключені. Уже більше сорока хвилин ми дивимося на це і те, що є стійка асистолія. Припинення реанімаційних заходів. Далі. На е, зупинці дівчина знепритомніла, свідомість відсутня, пульс на сонній артерії не визначається, негайно розпочато С Л Р, що свідчить про ефективність, пульсація на сонній артерії. Так, далі. Чоловік шістдесят років, головокружіння, загальна слабкість, оніміння кінцівки, асиметрія обличчя, слабкість правої руки, погіршення мовлення. Для оцінки ймовірного інсульту потрібна шкала ФАСТ. Які дії насамперед має виконати лікар пацієнту з зареєстрованою Е К Г асистолією? Штучне дихання, закритий масаж серця. Тому що це недефібрильований ритм. Далі. Дитина під час прийому їжі закашлялась. Тут, значить, сторонній предмет якийсь є. Зміщення органів середостіння вліво, тимпаніт. Знову ж таки, говорить про те, що є сторонній предмет в бронхах. Бронхоскопія, видалення стороннього тіла. І знову, у жінки тридцять років, раптова зупинка серцевої діяльності, медичною бригадою розпочато С Л Р, що триває двадцять хвилин. Об'єктивна причина припинення реанімаційних заходів – поява ознак біологічної смерті.